Добрий день, мої малята. А ну-ка, відгадайте загадку. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала нас зі святом привітати. Хто це до нас завітав на свято? М? Ялинка. Я думаю, що ви всі відповіли вірно. Але ж свято не буває без сніговичків. Дивіться, вони до нас завітали на гостини. Бачите? Давайте порахуємо, скільки сніговичків завітало до нас на свято. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки сніговичків? 6. А скільки у сніговичків є, у кожного з них є ось така метілочка. А ну-ка, порахуємо. Всім вистачає? Чи не всім? Чи якийсь сніговичок залишиться без метли? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки у нас сніговичків? 6. А скільки в нас мітьолок? 6. Значить, кожному сніговичку вистачає. Але сніговички в нас непрості. Подивіться, будь ласка, уважно. В кожного сніговичка кольорові гудзики. Бачите? Ось гудзики. Давайте порахуємо, скільки гудзиків у цього сніговичка. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 гудзика. І ось в мене така коробочка. І я покладу стільки гудзиків, скільки є у цього сніговичка. 1, 2, 3, 4. 4. У цього сніговичка скільки гудзиків рахуємо? 1, 2. 2 гудзика. Значить, мені треба покласти цьому сніговичку 2 гудзика. Рахуємо. 1, 2.
Так, цьому сніговичку скільки треба гудзиків, рахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки гудзиків? П'ять. Так, складаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Так, скільки цьому сніговичку треба гудзиків? Рахуємо. Один, два, три. Скільки? Три. Три гудзика. Складаємо. Один, два, три, чотири. Я правильно склала? Ні, неправильно. А скільки треба? Три. А я скільки поклала? Чотири. А я це навмисно зробила, вас заплутати. Ось яка я. Так. Скільки ж цьому сніговичку треба гудзиків? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки гудзиків? Шість. Так, складаємо. Шість гудзичків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Правильно ми склали? Так, правильно. У нас ще один сніговичок залишився. А скільки в нього гудзиків? Один. Скільки нам треба покласти цьому сніговичку гудзиків? Один гудзик. Ось, один гудзик. Ми з завданням впоралися. Гудзики всі порахували у сніговичків і все склали. Давайте ще раз повторимо. Скільки тут у нас гудзиків? Один, два, три, чотири. Скільки у цього сніговичка у нас гудзиків? Один, два. Скільки цього? Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. У цього один, два, три. У цього один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут у цього сніговичка у нас один гудзик. Молодці! Дякую за увагу!